Всім привіт! Думаю, зніму, покажу. Приїхали по гриби. За цілий тест-драйв. То буксував трохи, ну як буксував, налипає. Ну, так і видно, де я їхав. Поналипало. Це так приїхали по гриби, дощ. Дощ, думаю, гриби є. Десь там ще люди ходять. Туди далі. Нема грибів. Посуха, нема, хлопці, немає. Нема, хлопці, дівчата, нема грибів, немає. Оце тут була така посадка, тут де поле, тут де я стою. От. Це вони вже позносили отакий самосів. Отакі дерева. О, не знаю, скільки йому років. Оце такі Хмельниччина. Одні пагорби. Пагорби, спуски. Вон там, куди не подивись. Даже пройдуся. Тут посадка. Тут я туди ходив дивитися. О. Гарно тут, гарно, Хмельниччина. Повітря чистіше, тако зайти десь туди до сосни. Пахне ялицею. Ну, тут одні гори. Чи як не гори, а як там, горбки. Бачите, які. І так туди далі, куди не подивись, та горбки. Вони стояли, лугували. Тут ці нібулони, ці свароги позалазили та й під своєю технікою та й почали. А при совєтах вони не могли навіть комбайни їздити по цих горбках. Їздили, але не по всіх. Отак. І все оброблялося, потім стояли, появилися ці аграрні корпорації, холдинги, чи як там їх називають, бандити, короче, то одним словом. І почало таке. Хай би тут було б, знаєте, ці сосенки. Тим більше тут не молода, та гарні сосенки. Вон дивіться, скільки їх. Хай би тут росли б. Ні, сюди повлазили. Ой, ну нема що казати. Зараз пройду, покажу вам. Кому цікаво. Відео довгим робити не буду. Тест-драйв за одного мотоблока. О, дивіться.
Оце я на горбку стою. Там горбок, там. Кром горбки, подивіться. Це природа називається. Часом місто те надоїдає, навіть ті люди. Тут ось так. Мокро. Трохи налипає. Ну, не сильно мокро, але налипає. Мотоблок, самі бачите, під горбок та такий прилічний. Ну, виїхав, тим не менше. Не буксував, просто налипло і це, не буксував. Там дорога, до речі, хороша, там я не туди приїхав, а от звідти, за того горбка, там дорога, травичка вся. Ну, є там ями такі, порозмивати то таке, але більш-менш така в селі хуже асфальтована. Ну, ось так. Церква стоїть сільська. Сквольна. Тут тихо, спокійно. Десь там чути десь собаки гавкають далеко. Так, хлопці, я ще постою трошки помилуюся. Відео все одно не дивитесь до кінця, то я думаю. Кому цікаво, можете написати, я зніму ще. Приїду спеціально сюди. Буде можливість, зніму. До нових відео. Всім хорошого тихого полювання. Я не знаю, завтра вряд ли чи приїду, бо ще робота є. До нових відео, всім гарного дня.